Викладачка вокалу з Рівного Олена Українець стала справжньою зіркою соцмереж. Вона вже понад 12 років навчає дітей вокалу, веде власні сторінки в TikTok та Instagram, де ділиться унікальною методикою викладання та показує своїх талановитих учнів. А нещодавно вона стала відомою на весь світ. На її відео відреагувала сама Lady Gaga. Журналістам "Район Рівне" вдалося поспілкуватися з Оленою та дізнатися про неї більше.
Перша моя реакція, перша початкова моя реакція, я це не побачила одразу, знову ж таки, бо в мене завжди багато коментарів, я там не читаю, хто що пише. Це вже мені потім почали присилати люди, і я така, я спочатку думала, це якийсь жарт. А потім вже, як я побачила, мені вже скинули, у мене, звісно, я була дуже здивована, тому що як би там не було, як би там про Lady Gaga не казали, того що, оказується, вона якась сатаністка, це мені так сказали, ну, я не знаю, може вона не в курсі, ну, буде тепер в курсі. Вот. То мені це як людині творчій, яка все життя в цьому, в якої великі амбіції, попри те, що я просто викладачка в Рівному, це було, типу, да, вона не звернула увагу там не на ту, не на ту, не на ту, не на ту, вона звернула увагу на наше відео, і це для мене було дуже приємно. Ну, взагалі, типу, як для професіонала, що зірка такої величини звернула на нас увагу. Я ще до того, після «Бам-бам-бам», в мене ж таки був бум.
Am crezut că am ananit, dar totul a suferit. Bam, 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 bam. Ochii fidelitate, nu mă tu intima. Bam, bam, bam.
І теж декілька людей брали рекламу, а зараз просто воно втройне. І, ну, мені це приємно, бо я хотіла попробувати цим займатися, бо хоча я з тих людей, які беруть рекламу, а потім цілу ніч моляться, щоб всіх людей все продалося, все в них було добре, і руки трусять. Я говорю, мені не можна таке робити. Але самі відео знімати мені дуже подобається, бо я так люблю там режисуру і всяке таке.
Олено, розкажіть, будь ласка, як ви прийшли у світ музики і що спонукало стати вас викладачкою?
Ну, прийшла я з дитинства, тому що мене колись мама моєї подруги побачила, що в мене є слух музичний, вона мене запросила грати на скрипці.
А звідти я вже почала співати. Я, в принципі, співала, ну так, професійно займалася вокалом, не просто там в хорі, а саме там в мене були всякі конкурси, там концерти, альбоми, кліпи. То було все з 9 років. І тягнулося, мабуть, ще до народження моєї донечки, тому що я там, в мене були і проекти різні, як Чері, там Помада, це група була, потім я була на бек-вокалі в Віктора Павліка. А потім, коли народилась моя донечка, я зрозуміла, що я не дуже хочу гастролювати, тобто, щоб забирати цей час своєї дитини. Та й, в принципі, мені виступи на сцені, ну, от в артиста робота, вона, це не тільки виступи на великих сценах, це в основному корпоративи. А це те, що мені не подобалось, бо я це відчувала, що ніби я когось розважаю, поки хтось їсть. <laughs> І я почала викладати, бо я не знала, що ще робити. Але воно якось так пішло, бо на той час, я коли почала викладати приватно, більше ніхто не викладав. Це було, ще не набуло такої популярності, ніхто не знав, що, оказується, можна навчитись співати в будь-який час. І я спочатку викладала сама, а з 2020 року ми з чоловіком моїм відкрили школу вже, де ми наняли викладачів, там на фортепіано, вже потім стали барабани, і декілька викладачів, і отак в цій сфері почали розвиватися.
Ви відомі своєю емоційністю на заняттях.
Угу.
Як ви вважаєте, чому така емоційна подача є важливою для розвитку саме вокальних навичок?
Ну, дивіться, я до коментарів я не знала, що це є важливо, і я не задумувалась над цим, тому що це мені природньо, мені не природньо бути там скучною і стояти. Чого я це роблю? Ну, тобто я роблю це з різними учнями. З деякими потрібно більше це робити, тому що є всякі в них і там психологічні всякі проблеми, є ж дуже зажаті люди по своїм різним причинам. І моя одна з місій їх відкривати. Це, ну, тобто вокал, спів, він дуже часто показує різні психологічні проблеми в людей. Я по першому заняттю можу сказати, що в людини в житті, які в неї є складнощі і розуміти це. І це моя, скажімо так, як ще одна психологічна робота, тому що коли дитина стоїть і я з неї рік не можу витягнути навіть посмішку, то що мені на неї накричати чи що? Я роблю це своїми методами. Мені колись тато сказав, що до тебе люди, я ще не могла поняти, чого він так сказав. Я тільки зараз розумію, що до тебе люди йдуть не співати, до тебе люди йдуть на твою енергію, на твою емоцію. А я типу думаю, при чому це? А вже зараз, коли мені вже всі почали задавати це питання, я поняла, окей, хорошо, <laughs> добре.
Ваш підхід неодноразово отримував позитивні відгуки. Як ви ставитесь до негативних коментарів і до хейту, от, зокрема, в соцмережах?
Я колись почула таку фразу від відомої людини української, що потрібно свої соцмережі вести так, щоб люди в коментарях відповідали замість вас. Тобто в мене є хейтери, в мене є прихильники, які відповідають цим хейтерам. І мені не треба нікого нанімати, це взагалі прекрасно. Але на деякий хейт, скажімо так, я більше реагую від близьких людей. Тобто це, якщо це люди якісь мені близькі, то тоді я реагую, не дуже хорошо реагую. А якщо це чужі люди, ну то таке, в людей дуже багато проблем. Я просто до цього відношусь філософськи, ну може ці людини там, не знаю, може хтось змер, ну вона через те так нервничає, а може, ну в кожного свої причини. Я думаю, що такий резонанс викликають мої відео через те, що для людей дивно, що людина може просто отак от ні з того, ні з сього танцювати. Ну, типу, чого це дивно, для мене непонятно. Типу, я або під наркотиками, або я п'яна, або ще якась. То я думаю, що вони просто самі би так хотіли, в них не виходить.
Сьогодні немає ваших учениць, можливо, <clears throat> ви розкажете їхню реакцію. Тобто, от саме Софії, чи сподобалося?
Я вам скажу Софійкину реакцію. Вона тут одне каже, я знаю інше. <laughs> Я просто, ну, я не бачила Софійкину реакцію, бо ми були не разом, коли це все сталося. Та? Я вдома, може, в неї була одна реакція, а вона, коли прийшла на урок, це було на наступний день, понеділок в неї був урок. І я говорю, а ти нічого не хочеш сказати? Ну, как бы, да. А що таке? Я говорю, ну, я за Lady Gaga тебе питаю. Вона, типа, а да, ну да. Я прическу, бачиш, теж таку, як в неї зробила. Я кажу, Я говорю, напевно, що мої учні, вони просто такі самі наглі, як і я. Вона б здивувалась би, якби Lady Gaga не написала нічого. Вона б сказала, прийшла б і сказала: "Лена, я не поняла, що за недоработка. Що таке? Де Lady Gaga? Де коментарі?" Вот. Вони такі в мене розбаловані на увагу, тому що багато переглядів, багато хто коментує, і Джері Хейл коментувала, і Кола коментувала, і цей Пивоваров, і оті співаки всіх, кого ми брали, там CI чи Бам-Бам-Бам, вони так само коментували. Ну, понятно, що це не такої величини співаки. Тобто вони розбаловані цим всім, вони наглі такі, як паровози. Але зараз то, звісно, Софіка, вона отримала стільки зв'язної житті, що я не знаю, в який мішок я зараз маю її всунути, щоб вона нормально займалася, а не отак от.
I heard his name every tone. I heard he had a song. And so I came to see him and listen for a while. And there he was, this young boy, stranger to my eyes, holding my face with his finger, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song.
Соля мія.